Да. Цей, кстати, оцей, що тут, другий, наступний, це в нас на скільки? На дві людини, якщо я неправильно помиляюсь. Та сама система, все то саме. Той самий Fiat, все, база та сама. А, тут мікрофончик є. <laughs> Для звукозаписі. Я думаю, ой, не для звукозаписі, для розмови. А що це в мене тут під ногами таке ненадіжне? Да, найн. Це не дуже мені подобається. Так собі. Так собі, ну, на дві людини чисто. І база та сама, все те саме. Але трошки тут не так. Я маю на увазі за качество. Качество все те саме. Ой, нічого не відрізняється. В принципі, вони всі однакові. Я думаю, їх один застройщик строїть. <laughs> Застройщик строїть, строитель говорить. Але. Блін. Від 6 років тут можна спати, пишеться. <laughs> На цьому. На щось. Система електроніки, все те саме в них. Ну, в принципі, блін, головне гроші мати. Але ні, це дешеве. Ручки пластмасові, все. Да, оце то <laughs> вже поламав хтось. А? Представте. Якщо він вже поламаний, то що буде чуть пізніше? А це що в нас? Опа. Ну як? Ну як? Ну як таке галіме зробити? Ну як? Такі гроші, ну блін. Ну я пердолю. Ну як? Таке качество дерьмове, завіси ці дерьмові, я пердолю, ну як? Ну, блін, хотілося би. Ну, може, це нормально. Ого, ну поклейка. Ну як? Ну, блін. Ого. А, ні, подожди, це, я так поняв, ось так працює. Ага. Ага. Душ тут так зроблено. Ну, доволі, кстати, хороше рішення, але. Блін, ну теж подивіться. 65 тисяч євро стоїть машина, защёлка. Ти уявіться, що движення і. Ну, офігенно, да. Ну, вообще правильно. За 65 тисяч класне рішення. Ой. Ну. Цей би точно не понравився, я би цей точно собі ніколи не купив би. Такого качества зборки галімого. Все тарабанить, шумить і не путьово. Оце вже повідклеїлись. Ти представте, якщо воно не вже повідклеїлись, повідпадало, то що буде з ним при експлуатації? Це теж наклейка. Ну, тут вже на доводчиках поскупились.